Доброго дня усім присутнім в залі. Доброго дня депутатам, які приєднались дистанційно. Перевіряємо звук, відео. Як нас чути, видно. Шановні депутати, які приєднались дистанційно, відгукніться. Катерина Андріївна, на зв'язку? А хтось ще у нас приєднався дистанційно?
Криворучка і Красноград, Осадча Наталія Миколаївна.
Наталія Миколаївна, нас чути, видно?
Наталя Миколаївна від'єдналась.
Олександр Валерійович, як зв'язок?
Добрий день, чути, видно, все нормально.
Дякую. Катерина Андріївна.
Видно, чути. Добрий день.
Угу. Е, Наталя Миколаївна є?
Чи Кричевик?
Так, е, два депутата дистанційно, два депутата в залі. Ще кого нема?
Вона була? Вона була.
Нема?
Набирайте її.
Та набираю ж. Є? Є, все. Наталія Миколаївна, нас чути, видно? Наталія Миколаївна, відгукніться.
Я є, є. Просто дзвінки збивають.
Дякую, дякую.
Буду підключатися, якщо збиватиме.
Дякую. Е, П'ять депутатів, кворум є.
Ага, окей.
Е, можемо розпочинати роботу комісії. Перед початком роботи, шановні депутати, нагадаю, що набрав чинності Закон України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування. Відповідно до вищезазначеного закону, засідання комісії підлягає відеофіксації з подальшим оприлюдненням. Оприлюднюємо відеозапис не пізніше наступного дня після проведення комісії, тобто завтра. Оприлюднюємо на офіційному сайті з відкритим доступом, тобто люди будуть все це бачити, чути.
Е, Не оприлюднюється тільки та інформація, яка є з обмеженим доступом відповідно до е, норм закону про доступ до публічної інформації. Е, В порядку денному бюджетної комісії таких питань немає. Тому все записуємо, все оприлюднюємо. Я передаю слово головуючому на засіданні, е, секретарю бюджетної комісії Бородіній Ірині Володимирівні.
Доброго дня, колеги депутати. Сьогодні на порядку денному засідання комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестиційної діяльності та регуляторної політики двадцять дев'ять питань і три питання додатково. Е, порядок денний у вас на руках. Є сенс зачитувати пи-, е, весь порядок денний? Немає. Тому я, е, пропоную порядок денний прийняти в цілому. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Е, голосування у нас поіменно. Бородіна за. Е, Криворучка Олександр Валерійович. Криворучка Олександр Валерійович. Осадча Наталія Миколаївна.
За.
Власенко Катерина Андріївна.
За.
Холодний Олександр Миколайович. Олександр Валерійович Криворучка.
Покинув, вийшов.
Продовжуємо. Так, перше питання порядку денного. Про надання пільги по сплаті місцевих податків з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року по тридцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року ТОВ «Ново, Нова Агро Україна». Доповідає Лариса Левчук, начальник фінансового управління. Просимо вас до слова.
Доброго дня всім. До Валківської міської ради надійшов лист від ТОВ «Новоагро» з проханням надати пільгу сплати податку на майно, відмінне від земельної ділянки, шляхом встановлення ставки податку на рівні нуль відсотків, тобто звільнення від сплати податку на період з першого квітня по тридцяте червня по будівлях конторських та адміністративних цілей та по будівлях промисловості, які розташовані за адресою селища Ков'яги, вулиця Привокзальна, один, а крім того, надати пільгу сплати орендної плати за користування земельною ділянкою, кадастровий номер, і шляхом встановлення розміру орендної плати на рівні нуль відсотків на період з першого квітня по тридцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Всі ми знаєте, що відповідно до податкового кодексу ми не можемо приймати індивідуальну пільгу для, ну, для однієї, для одного суб'єкта. Із відповідних даних інформаційних ресурсів Д П С України платниками юридичними особами, які зареєстровані на території Валківської міської територіальної громади, Об'єкти нерухомого майна, відмінного від земельної ділянки по будівлі конторських і адміністративних цілей, це дванадцять суб'єктів господарювання. По будівлях промисловості задекларовано одинадцять суб'єктів. У разі надання пільги з першого квітня по тридцяте червня двадцять четвертого року втрати бюджету складатимуть чотириста тисяч і по орендній платі за такий же ж період складуть шістдесят чотири тисячі триста. Поки ми готувалися до бюджетної комісії, такий точно лист надійшов від Державного об'єднання «Комбінат Планета» з проханням надати в двадцять п'ятому році пільгу по сплаті земельного податку по землях промисловості. Е, Також, відповідно до інформаційних ресурсів податкової служби, е, декларації надані восьми суб'єктами господарювання. І в разі надання пільги земельного податку по вищезазначеному коду втрати до бюджету складуть сто шістдесят дві тисячі. До вас прохання визначитись, надаємо ми дані пільги чи ні.
Мгм. Так, будь ласка, у кого які питання є, у кого які взагалі дум-, думки по цьому питанню, з приводу цього питання, з приводу надання пільг?
Активних бойових, ну, не активних, а можливих бойових дій.
Ні, можливо. Ні, ні обіг не підпадає.
Щось хочете доповнити?
Ні, ні, це я питаю, на підставі чого вони взагалі просять цю пільгу.
Ну да.
Ну, підстав немає. Ми на території, якби були на території, не дай Боже, Боже, на території активних бойових дій, да, дійсно так би. А так на можливих, ну, підстав юридичних немає. Тим більше, що надати іменно їм ми не можемо згідно пі-, ну, податкового кодексу, а всім, ну, втрати великі для нашого комбінату.
Ну да. Депутати, будь ласка, ваші з цього приводу, з цього питання думки.
Е, Ірина Володимирівна, що хочу сказати, я погано дуже чути доповідача, і я не все зрозуміла. Через те я не можу висказати.
Е, е, Лариса Олександровна, зараз, Катерина Андріївна, почули. Зараз іще чітко, все не зачитую, чітко. От е, Новоагро, втрати до бюджету, якщо ми дамо такі-то моменти, чітко ще і компанії.
По Новоагро, якщо ми надаємо пільги по сплаті по двох податках, загальна сума втрат бюджету становитиме чотириста шістдесят чотири тисячі триста.
Да.
Це за період з першого квітня по тридцяте червня. На двадцять п'ятий рік по комбінату «Планета», по землях промисловості, втрати складуть сто шістдесят дві тисячі.
Катерина Андріївна, почули?
Я почула, якщо все я зрозуміла, то, то я не бачу причини надавати пільгу. Втрати дуже великі, півмільйона це дуже багато.
Да, втрати дуже великі, і якби, ну дійсно, я підтримую доповідача, якби у нас були тут бойові дії, то чим якось би, може, щось подумали. А так,
Ні, підстав юридичних немає.
підстав немає. Тобто я підтримую Катерину Андріївну, вашу пропозицію я почула, я вас підтримую. Е, Олександр Ніколаївич, ви?
Я за.
Е, за е, не надавати пільгу.
Не надавати.
Тобто пропозиція не надавати пільгу. Е, Власенко за?
За.
За. Бородіна за. Холодний за. Е, Наталя Миколаївна?
Так.
Не надавати. За.
Ну, на розгляд сесії, мабуть, треба, хай вирішують. Що інші? Інші ж комісії там не, нічого не розглядали, правильно? Це ж наші повноваження.
Ну, наша комісія так вирішить, а на розгляд сесії воно ж все рівно піде.
Да, да.
На розгляд сесії.
Розгляд.
Ну, там же рішення не буде ніякого, просто так, інформацію.
Так, і Криворучка Олександр Володимирович, де ви? Валерійович. Нема?
Олександр Валерійович відключився і сказав, що його терміново викликали, ну, посада, самі розумієте, яка, і підключитися він не може. Тому у нас на даний момент чотири депутати.
Ну, тоді моя пропозиція: всі питання розглядаємо і всі питання переносимо на розгляд сесії.
Ну, розглядаємо.
Але питання всі розглянемо. Завтра на сесії будемо, да, беремо до відома, завтра на сесії будемо розглядати вже більш конкретно, більш детально.
Взяти до відома, так.
Е, Ну, таке, таке життя і таке, такі сьогодні моменти.
Добре.
Е, все, на розгляд сесії. Дякую, Лариса е, Олександровна. Е, Друге питання. Е, Про затвердження цільової програми щодо підтримки сталого функціонування та модернізації матеріально-технічної бази комунального некомерційного підприємства Валківський центр первинної медико-санітарної допомоги Валківської міської ради Харківської області на двадцять перше двадцять четвертий роки в новій редакції. Доповідає Марина Орлова, директор.
Медичний директор Ольга Голубоєва.
Да, бо я дивлюся ж, Марини Орлової не бачу. І представтесь, будь ласка, я дуже...
Голубоєва Ольга Сергіївна, медичний директор.
Добре, дякую. Ми вас слухаємо, Ольга Сергіївна.
Комунальне некомерційне підприємство «Валківський центр первинної медико-санітарної допомоги» на виконання цільової програми підтримки сталого функціонування та модернізації матеріально-технічної бази комунального некомерційного підприємства «Валківський центр первинної медико-санітарної допомоги» на двадцять перший — двадцять четвертий роки прохаю вас виділити кошти на двадцять четвертий рік по ка пе ка нуль одинадцять двадцять один одинадцять первинна Медична допомога населенню, що надається центрами первинної медико-санітарної допомоги. Е, По К К В двадцять два сорок оплата послуг, крім комунальних, на оплату послуг з приєднання об'єктів, встановлення, встановлення модульних амбулаторій до електричних мереж по А З П С М С М Т Ков'ягли в сумі вісімдесят тисяч гривень та на оплату послуг з вимірювання опору розтікання на основних заземлювачах і заземленнях елементів і устаткування, вимірювання опору ізоляції, вимірювання опору петля фаза нуль в структурних підрозділах на суму тридцять п'ять тисяч гривень. Також на виц- виконання цієї програми прохаю виділити кошти на двадцять четвертий рік по К П К нуль одинадцять двадцять один одинадцять первинна медична допомога населенню е, на придбання твердопаливного котла е, в сумі п'ятдесят тисяч гривень та двох насосів кількості е, дв- два- двох насосів на суму десять тисяч гривень в зв'язку з проведенням поточного ремонту в приміщеннях а- амбулаторії загальної практики сімейної медицини селища, е, с- села Сидоренково.
Це яка сума?
Е, п'ятдесят тисяч котел і два насоси десять тисяч.
За два насоса десять тисяч.
Да. Е, Ну, стосовно е, котла і е, насосів, я скажу, що на, да- на сьогоднішній день до нас зайшли проєкт ЮНІСЕФ е, і нам е, роблять ремонт в е, приміщенні амбулаторії села Старий Мерчик. Е, І в зв'язку з тим, що е, стала потреба е, е, опалювати два е, етажа, раніше ми знаходились на одному поверсі, тепер у нас буде два етажа і другий поверх у нас буде займати культура. Е, Стало рішення стосовно того, що потрібно потужний котел і е, ви- ну, два насоси. Е, Своїми силами ми зробили повністю ремонт системи опалення і топкової, але е, на котел і на насоси коштів у нас своїх не вистачає. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день є е, така проблема в закладі, як верифікація декларацій, і кошти зменшились е, в закладі в зв'язку з тим, що багато людей не проходять верифікацію, тобто вони у нас з коефіцієнтом нуль ідуть. Тобто нам за них держава не сплачує кошти. Касательно е, е, виділення вісімдесяти тисяч на е, роз- встановлення модульної амбулаторії, тобто до підключення до електричних мереж, я е, скажу, що у нас е, встановлено в нашому, в нашій громаді дві модульних амбулаторії. Е, Це а- амбулаторія села Високопілля, де ми е, оплатили своїми е, силами ці, е, цей проект, і амбулаторія села Ков'ягли, де е, приєднання стоїть вісімдесят тисяч. Да, ми своїми силами також не можемо це оплатити. Ну, а заміри опороізоляції раз в два роки ми проводимо обов'язково це.
Ну, це десь приблизно на, на загальну суму двісті тисяч, да? Там десь так.
Ну, так, приблизно.
Лариса Вікторовна, що у нас таке в бюджеті можна підтримати?
Так, Катерина Андріївна, Наталія Миколаївна, Олександр Миколайович, ваші думки, ваші пропозиції, ваші запитання.
Так що
Запитань нема, все кворум немає, є рішення.
гроші є?
Ну, зрозуміло все. Прослухали інформацію на сесію.
На сесію, так. Да. Ну, кошти є, я думаю, що ми вас підтримаємо. А все остальне завтра на сесію. Добре, дякую.
Да, добре, дякую.
Угу. Наступне питання. Про внесення змін до комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їх сім- їхніх сімей у Валківській міській територіальній громаді на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, затверджений рішенням е, сесії Валківської міської ради від двадцять другого березня е, чотирнадцять сорок. Доповідає Ірина Нізіковська, начальник управління соціального захисту населення. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Прохаємо внести зміни до комплексної програми підтримки захисників і захисниць України, а саме розділ вісім «Заходи з реалізації комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їхніх сімей у Валківській міській територіальній громаді» на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки викласти в новій редакції. Що ми тут, які зміни вносяться? Пункт два один. Надання одноразової грошової допомоги мешканцям громади, які призвані на військову службу під час мобілізації, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми вносимо на виплат, включаємо до виплати і військовозобов'язаних, які мобілізовані, призвані на військову службу за контрактом. Пункт два чотири. Надання одноразової грошової допомоги дітям захисників та захисниць України, які зникли безвісти або потрапили в полон. Тут ми просто збільшуємо прогнозний обсяг фінансових ресурсів, так як раніше кошти були виділені, а просто в програму не внесені зміни. І пункт п'ять два. Встановлення пам'ятних знаків надгробків одиноким захисникам та захисницям України, які загинули, померли, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Це в рамках програми комунальної установи «Місцева служба комунальної власності». Раніше там цей пункт звучав так, що встановлення надгробків загиблим військовослужбовцям, які не мали родичів там першого ступеня споріднення. Ну, тобто дуже, дуже було мудро закручено. Зараз ми спростили, конкретизували встановлення пам'ятних знаків одиноким захисникам та захисницям України.
Добре, дякую. Я детально вивчала цю програму. Скажіть, будь ласка, контрактники, хлопці, які пішли, там пільга з першого січня двадцять четвертого року, оце завтра на сесії, дай Боже, ми приймемо цю програму, то через який термін, через скільки днів вже вони можуть звертатись до вас, ну, подавати документи?
Ну, з, з неділі звертатимуться вже.
З понеділка вже можна буде йти, да?
Ну, да, рішення сесії завтрашнє числом буде, якщо.
Бо дуже, бо дуже багато хлопців зверталися особисто до мене, бо там же ж мобілізовані, а тепер контрактники.
Да.
Дякую вам, що внесли такі зміни, бо це потрібно сьогодні. І кошти хлопцям вже якомога швидше треба.
Ну, на- наскільки бюджет.
Документи, тобто можна в понеділок, вівторок вже приходити подавати. Зрозуміло. Є питання, Наталя Миколаївна і Катерина Андріївна, Олександр Миколаївич?
Питань немає, дуже важливі зміни, дуже потрібні.
Да.
Ну, ну,
Сто відсотків.
я думаю, приймає.
Я думаю, що ми завтра всі підтримаємо і приймемо. Е, дякуємо. Е, наступне питання про затвердження порядку використання коштів, передбачених у бюджеті Валківської міської територіальної громади для реалізації комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їх, їхніх сімей на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки в новій редакції. Пояснюйте, розкажіть, що
Е, Прохаємо затвердити порядок в новій редакції, ну, в зв'язку з тим, же, що включили ми до виплати військовослужбовців е, за контрактом. Добавили тільки це.
Я тут просто коли читала порядок, може, може це правильно, може я щось не дочиталась. Дивіться, надання одноразового порядок, в началі, друга частина. Є у вас?
Да?
Надання одноразової грошової допомоги мешканцям громади, які призвані на військову службу під час мобілізації. Тут не треба дописати ще й контрактників.
А ми далі в самому розділі про виплату ми розписуємо.
Ну, далі є. Ні, ну тут да, тут я читала, з самого початку.
Вони і ті, і ті під час мобілізації, як мені пояснював е, Р Т Ц К, і ті, і ті вони мобілізовані вважаються, але ті е, мобіліз-, е, мобілізовані ще за контракт, підписують контракт, тобто вони вважаються мобілізованими і ті, і ті військовозобов'язані.
Ні, я розумію це, е, кажу ж вам, вивчала. В цій в першому розділі прописуєте, на самому початку, що таке порядок, ви розписуєте, що таке порядок. Не треба тут казати конкретно, раз ми вносимо зміни про контрактну е, особи.
Ну, не, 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 не вважаю, то- тому що ми на- розділ назвали так: надання одноразової грошової допомоги мешканцям громади, які призвані на військову службу під час мобілізації, починаючи з першого січня двадцять четвертого року.
Не треба?
І цей сам розділ, тоді ми вже розписуємо, на кого цей розділ поширюється, нижче в самому розділі.
Ну.
Ну,
Шановні депутати, ваші питання до доповідача.
Питань немає.
Питань немає. Катерина Андріївна?
Немає питань.
Немає. Розглядаємо на сесії. Е, виносимо на сесію. Так, четверте питання закінчили. П'яте. Знову Ірина Нізірковська, начальник управління соціального захисту населення, про затвердження порядку надання одноразової адресної грошової допомоги мешканцям Валківської міської територіальної громади на придбання деревини паливної у період дії воєнного стану у опалювальному сезоні двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Будь ласка.
Е, Цей порядок необхідно затвердити на новий опалювальний сезон двадцять четвертий двадцять п'ятого року. Він, цей порядок, аналогічний тому порядку, що ми затверджували на двадцять третій двадцять четвертий роки. Нічого там суттєвих змін не відбулося, все те, що і було раніше.
Ні, ми ж тут сюди допо- доповнюємо захисників, захисниць, так?
Захисники, захисниці були і в тому році, ми їм плати робили, акцент на них ішов.
Є такий список, скільки там вже? двісті дев'яносто?
На дві, ну, списки, списків таких нема. Дивіться, так як зараз проводиться робота із між, міжнародними організаціями, із, по експериментальному проєкту люди повходили, на, подали свої заявки на участь в інших проєктах для отримання більш кардинальної суми, чим є у нас. Якщо вони не отримають кошти, на, не, не пройдуть, не приймуть участь, так сказати, в цих проєктах, тоді ми можемо заплатити допомогу двісті дев'яносто одній особі.
Я читала, ви в пояснювальній записці це писали. А захисників там багато вже подали? Заяву?
Поки не подали, тому що вони подали заявку на експериментальний проєкт.
А що таке двісті дев'яносто одна особа?
На двісті дев'яносто одна особа, це брали приблизно виплату минулорічну, там війшли туди сім'ї військовослужбовців, сім'ї загиблих військовослужбовців, одинокі громадяни, тобто брали ми розрахунок по минулому року, році. Зараз, якщо оці проекти у нас не пройдуть люди, то тоді ми будемо приймати заяви. На, на даний момент у нас є сім заяв від громадян на виплату цієї одноразової допомоги за рахунок коштів місцевого бюджету. Всі інші поки що заяви не писали люди, тому що вони подалися в інші проекти на більшу сталу суму. Там двадцять одна тисяча, там двадцять дві тисячі.
Я, може, трошки не розумію. Якщо ми на сесію виносимо це питання, у нас ще списка немає, просто розрахунки минулого.
Люди